Гарно в нас е, ну, щеплювався. І е, отакий простий салат. Він вже в мене є і на каналі, і в Тіктоці, тому зайдіть, подивіться. Я тут не буду дуже сильно зупинятися, але я хочу сказати, да, що я додала мак. Я дуже люблю мак додавати. Все, тепер готуємо те, в чому ми будемо панірувати наші котлетки. Яйця, борошно і паніровочні сухарики. Беремо отаку котлетку фаршу, туди кладемо кульку заморожену і формуємо котлетку. Все. І тут я ще хочу сказати, що я зробила дві, два рази панірувала. Двойна паніровка. То, то, то есть, це значить, що один раз, ну, мука, яйце і е, паніровочні сухарі. І ще я ще вам ще хочу такий лайфхак сказати. Одна рука в мене суха. Ви зрозуміли, щоб не мити кожного разу руки, одна рука суха. А одною рукою ви в яйце, а другою в сухе. Ви зрозуміли? Ось. І я два рази все пропанірувала, щоб нічого не витікало. Дуже-дуже вийшло класно. Оце я наробила. Ну, в мене ще маленькі получилися котлетки, тому що в мене не вистачило на все масло. Ну, куляк оцих заморожених. Так, розогрівайте масло, там десь пів літра в мене, і робите такий вогник нижче середнього, щоб не полопалися котлетки. Тому якщо сильне буде масло гаряче, то вони можуть полопатися. Потім перевертаєте і робите маленький вогник і смажите десь хвилин п'ять-сім. Все, і потім достаєте і викладаєте на паперові рушнички. А ще я отаку тарілочку купила. Як вам такі тарілочки? Чорна. Вона така фарфорова, але чорна. Так мені захотілося. І дивіться, які вони получилися такі м'якенькі. Вони, вони такі смачні були. Я розказую, а в мене слюнки текуть. Так, я вас чекаю в себе, будь ласка, заходьте, підписуйтеся, ставте лайки, обов'язково коментуйте. Я дуже-дуже для вас стараюся. Та й мені подобається ця справа готувати і, і знімати відео. Тому, будь ласка, зробіть мені приємне. Ну, ось бачите, як, як воно, ну, витікає. Ну, може, прям не дуже видно, але воно реально все вийшло. А оце просто такі котлетки. Я вас люблю і чекаю.